Куб.
Включать.
Сьогодні ми будемо апати кубки з Даром.
Я можу включити таку пісню, під якою кайфово просто.
Це буде відос на 30 хвилин. І зараз я буду пушити вайта, поки Дар гуляє. Я так.
Я вертаю поки що Мортиса на 1000.
А потім ми будемо з ним пушити. Ви можете чути топову музику на фоні. Зараз я вебку чуть-чуть сюди передвину, бо в мене мій значок не видно. Надо, щоб мої тімейти подумали.
Короче, я вот зараз пушу вот. Я зараз думаю, верну Мортиса на easy.
Ми з Даром ходимо вместе на брейк.
І ідеальний мув.
Хто хоче, Дар може в наступному відосі, коли він прийде, де Ні, фіфлака зроблю.
Показати свій скіл. А, можна, можна, можна.
Це буде, якщо цей відеоролик набере як мінімум 3 лайка.
Ні, це занадто мало. Хоча б 100.
У мене 6 підписників.
Як же пофіг, можна набрати. Якщо відео буде хорошеньке.
Як ви рахуєте, що мені краще знімати, Roblox чи БС? Єма в нього там банок.
Мені кажется, що без краще.
А як по мені другий банок.
Ні, типа Roblox імбо.
Да.
Ні. Фонк імбовий. О, все, я виграв першу каточку.
Топ-2. На вайті.
Я потім включу ще один фончик прикольний. Я зараз включу типа музичку, під яку можна хорошо пушити. Ну, знаєш, топ-2.
Да, топ-2 це імба.
Я поки що пушу, потім я зараз Мортиса верну.
А де моє XP? Мене заскамили. Підписники, мене заскамили. Скамери ви, а не розраби. Мені що, треба йти? Так. Дар, де тут карта файна під вайта?
Думаю, в Бравлбол хороший, в Бравлбол.
А. Ок, так.
Да ну боже, бля. А, мене забило коли.
Що там в мене в БП?
Ні, і на мене жалується тімейт, тому що він пропустив, бля. Уєбало.
Дар, не мачукатись.
Можна, можна. Я це в ТТ виложу.
Єбой.
Набираємо 10 підписників на цьому.
Які тисяч підписників? Це виложити на моєму і на Сашиному каналі. Саші 100 набрати, а мені желательно 1000, тому що в мене в КТ вже багато підписників, а Саша буде починати. Да, Саша?
Ну як сказати, починати? У мене перший відос був дуже давно.
Ну, будеш починати, але це вже буде канал КБ. О, зараз ми можемо виграти.
У мене перші відоси про БС дар були.
Ну, да.
Ви пам'ятаєте, коли у мене був дуже великий відос про мій твінк? Про Бела. Нічого не зробив. І в мене вот там надпись про.
Я дуже щось хорошо граю на Мортисі.
У мене вот дуже слабо апнути. І нічого мені дуже важко на ньому апатися. На вичі надо.
Капець, я на Мортисі хорошо граю. Я сейчас так затащил, нам могли забити гобліна. Я чисто там зробив мінус два.
Коротше, подивитись всі мої відоси, будь ласка, я вас попрошу. І там в одному відосі, хто знає Bathroom Defense, там ви дуже сильно, ну, удивитеся. Дуже сильно.
Саша, я зараз включу таку музичку, під яку я себе пушу. Це просто фонки. Це для таких моментів хороших. Я зараз включу музику, під яку я пушу. Окей?
Ок. Раз, два, три. Ульта є. Юзає ульт.
Єбой, все, ми виграли цю каточку.
Все, я пришвидшуся.
Єбой, все. Саш, мені вроді була, щоб вернути Мортіса настільки, щоб ми могли пушити. У мене зараз 964, а мені треба 980, щоб ми пушили. Разом.
На мінус.
Ні, зачекай, я зараз буду включати музичку.
Раз, два. Все, повисили дальність.
Саша, тобі.
Мені раз, два, три.
Зачекай, я зараз буду.
Із.
Shadow Race Playlist.
Раз. Все, дар я максимальний, це easy win. Easy win! Я максимальний level на вичі плюс 9 банок.
Можна ноут. Напиши. Щось якось.
Мене чуть-чуть подлагує. Раз, два, три.
Мінус щит. Юзаю щит, Габела.
Ну, вже скільки тебе буде?
У мене на вайчі.
Да.
Я майстерство апаю.
А, і скільки буде?
Мені пару катиків ще.
Shadow Race.
Я просто хочу собі в цьому сезоні вже спайка забрати. Раз, два.
Ну, все, плейліст. Ой, ще чекай, кайф будеш ловити. Ну, не для мене це кайф. Для тебе я хз що скажу. Я під цю музику пушу, хз. Я під цю музику пушу спокійно.
Дивитесь моє ID, я буду вас, якщо що, додавати в ДС.
Блін, реклама, все. Я ще до рейсу слухаю.
Укрси.
Саш, тобі надо ник поменять на укрс.
Да, ти там скоро?
Да, думала, дві катики виграю.
Кидаешь на плечи, бронет мой красный сет, убил из всех, у них в башке один присед, я покажу.
Саш, це не надо ось так робити. Це просто надо після пушити. Ловить кайф від музики.
Щоб ви розуміли, ми два брейкдансера, для нашого вкусу це слишком топова музика.
Саш, це не для БС музика. Це музика чисто, щоб розслабитись.
Я убил их, даже не завыстил сил, погасил эликсир, курю бензином сил, показал.
Так все заліт, блядь, мене вбили нахуй. Все, ми проїбашили.
Да, а мій відос не забанять за авторські права?
Ні, нахуй, там не буду матюкатись. Там типа за матюки не банять, якщо.
Ні, авторські права.
Що в смысле?
Це типа музика, яка на тобі.
А, ні, не забанять. Я ж не кажу, що це моя музика, блядь. Я кажу просто, що я пушу. Це може бути як піар музики, но, бля, вони навіть. Ну, типа, хто буде із того, що я слухаю цю музику, якщо. Понімаю, може люди будуть слухати, якщо їм сподобається, но все одно. О, все, ми гол забили, бай-бай.
Да, ти говориш, що не буде матюком там відос.
Будуть. Блять, ебаный в рот. Ебой! Єбой, єбой. Дай мені. Єбой, yes! Я не знаю, як ми виграли, но імба.
У мене майже максимальний левел.
Все, мені ласт катка, я зможу з тобою грати. Вот. Відкриваємо стардропчик останній. Ну, ні, фігня падає.
Где же кота?
Раз.
Минус 7, чтобы все плывет совсем. Стал новый ранг, но по итогу стал никем. Стану лучше и сильнее, в
До кінця цієї музики буде цей відос.
Саша трясе, блядь. Я ще не знаю, що тут співається. Тисячу мінус 7 зараз слухаю. Це музика називається «Тисячу мінус 7».
А, це типу багато музик в одной?
Ні, ця пісня називається «Тисячу мінус 7». Це плейліст.
Ну, я це понял. Це тут багато музик в одной.
Ну, да. Плейліст це багато музики в одному, як то кажуть. Єбой, там спайк, там я чисто затащив зараз.
Якщо що, мої підписники, я ще не розігрався.
Если суку бесит, значит, сука бесится. Алло, белая катану, как бы мне
І в мене чуть-чуть лаги.
Бля, все, ми думаю, програли. Ні, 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 я, пожалуйста, не бій гол. Бля, може я засейвив? Ні, бля. Я засейвив, я не знаю як.
Моя богиня Тукан на японском, мы ее опять
Я чисто там він, думаю, трішечки затримався, мені. І я. Саш, Саш. Єбой, забили гол.
Ой, бля.
У нас вже дуже великий шанс на виграш, бо в них два мітателя, а я Мортіс. Єбой, все. Все, ми виграли. Єбой, все. Пацани, я зараз буду Сашою пушити, у мене навіть трішки більше, ніж кубків від Саші. Вот. 890, 800, 985.
На два кубка більше.
О, це теж імбова музика, я по неї кайфую, но це така, знаєш.
Тебе аж на два кубка більше.
Ну, це много, блядь.
Да, це слишком много. Вы это никогда не апнем. Если бы вы знали, у мене максимум на кічі було 1046 кубків.
Це чисто музика для легких. Імба. Тобі не подобається, Саш?
Що за гівно?
Тобі не подобається?
Не подобається. Давай перемотаємо.
Да не, зачем? Ну окей.
Раз, два, три, чотири.
Да тут, кстати, тут девушка сейчас співає, в неї пиздец який голос. Я нахуй охуел, коли почув її голос. Голос шлюх. Окей.
Пластик, ты такой.
А це може девушка Shadow Raze. Кстати, Shadow Raze это тоже не блядь.
Нет, блядь, павший. Марианбам, нет, блядь, преподобный.
Як нахуй, сейчас будем всіх ебашити в рот.
Койл, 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 сука.
Прямо подо мною каждый рейс наполнен болью, кричат
Це не прыгай, не прыгай. Тому що якщо прыгнеш на вальта, то це примерно як прыгнув на хуя.
покойник Тебе хуёво.
Або на базу.
Койл, сука, прямо Каждый рейс наполнен болью, кричат
На базу можна. Да, хуя.
Ты не воин, не рычи.
Я б соло би була.
Ой, ебать, там його тімейт типа. Зачем тут брать Тіка, вот реально? Як можна бути на Тіка піти?
У мене Дінамайк в команду попадався, коли я на вайті грав.
Ну, понимаешь, це лоу кубка, а тут на усіх тисячу плюс.
Ні, ну типа тут є загородки. Де на тільки.
Типа, прыгай, прыгай.
Хелпуй, хелпуй, быстріше!
Ебой.
Меня это не касается, сука.
Yes.
Я ульт фармлю.
Я сейчас убью. Ебой. Ні, ти просто бачиш, як я тащу жорстко.
Ай.
Я тільки що двічі убив. Все, прыгай, прыгай. Раз. Ебой. Я щоб ти поняла, я зараз скажу, скільки ветера. Чесно скажу. О, три.
Ты покойник, моя.
Ми пушим.